Доброго дня всім. Розпочинаємо роботу постійної комісії з питань планування бюджету та фінансів, соціально-економічного розвитку, житлово-комунального і сільського господарства. Значить, сьогодні у нас четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Порядок денний сформований і складається із шести питань. Комісія у нас перед позачерговою сесією. Значить, питання будуть озвучуватися по ходу розгляду. В телефонному режимі буду зв'язуватися з членами комісії і озвучувати питання. І питатися їхню думку. Як вони за, проти, утримуються або не голосують.
Може, до дзвінка коротко пройтись по них?
Е, можна пройтися, значить, питання. Перше питання про закріплення майна комунальної власності на праві оперативного управління. Друге питання про внесення змін до штатних розписів закладів освіти Любомльської міської ради. Третє питання про передачу майна. Це по факту це технічні, перших три це технічні питання. Так само, в принципі, четверте про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства Любомльської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. П'яте питання про внесення змін до рішення міської ради від одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятдесят вісім дріб двадцять дев'ять про бюджет Любомльської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це вже робоче питання. І шосте питання різне. Значить, розпочинаємо обдзвон. Позвонимо спочатку до нашої єдиної жінки в комісії Рабаш Вікторія.
Да, Володимирович.
Алло, Вікторія Сергіївна, добрий день.
Добрий день.
Проводжу засідання нашої комісії, телефоную до вас з приводу питань. Ознайомилися ви в групі?
Звісно, можна пакетно?
Так, можна. Якщо всі шість, всі, вірніше, п'ять питань, бо шосте питання різне, всі шість, п'ять питань за, можна пакетно.
То тоді пакетно всі за.
Все, дуже дякую за вашу думку. Дякую. До зв'язку.
Угу. Я вам дякую, гарного дня. До побачення.
Взаємно дякую. До побачення. Так. Так можна ж.
Чого ж ні?
Мікульський Олександр. Секретар комісії.
Алло.
Алло, Олександр Олександрович, доброго дня.
Доброго дня.
Проводжу засідання нашої комісії сьогодні. Мав, мав можливість ознайомитися з проектами рішень.
Е, тако скажу, е, бігло, бо за кермом зараз, то кажіть, е, якщо можете коротко.
Добре, коротко, значить. Перше питання про закріплення майна комунальної власності на праві оперативного управління. Суто технічне питання, закріплюється е, е, заклад загальної середньої освіти перших третіх ступенів, третій ліцей за відділом освіти.
Третій ліцей за відділом освіти, щоб провести.
І там перелік всього майна, того, що в інвентарній справі. Я його всього не буду зачитувати, вони, вони його про, провели це, провели інвентаризацію.
Так, все, підтримую. Далі.
Далі, про внесення змін до штатних розписів закладів освіти Любомльської міської ради. Друге питання. Вводиться нуль п'ять ставки медичної сестри Підгородненську гімназію з першого вересня двадцять п'ятого року.
Підтримую.
Далі, третє питання. Про передачу генераторів. Значить, для, з метою забезпечення їм нормальної роботи в садочках передають генератори з Ж К Г на баланс. Надаємо згоду, значить, утворюємо комісію і в місячний термін передаємо генератори їм. Два генератори вони. Далі, четверте питання про внесення змін до програми житлово-комунального господарства на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Питання стосується, в розділ благоустрій вноситься, е, дається їм можливість, суть питання, облаштування, функціонування та утримання громадської вбиральні. Ну, і розписується саме придбання матеріалів, оплата праці, доглядачів, громадської вбиральні, оплата комунальних послуг, загальновиробничих та адміністративних витрат та інших витрат, понесених підприємством. Знаєш ти, що добудовується вже ця громадська вбиральня в центрі останні, останні, останніх два вагончика, там буде громадська вбиральня, чоловіча, жіноча для інвалідів, відповідно. І для того, щоб вона функціонувала, нам потрібно, ми могли її фінансувати, бо вона буде, скоріш за все, що дотаційна. Не скоріш за все, а точно буде дотаційна. Тому і такі
Ну, подивимося, подивимося, як воно. А вдруг багато буде людей і перекриємо. Ну, такого, звісно.
не буде багато. Не буде.
Я
Добре, ну менше з тим, ми, щоб ми могли її дофінансовувати.
Так, так.
Що по цьому питанню підтримуєш?
Так, так.
І п'яте питання – бюджет. По бюджету там є в нас саме перша була роздруківочка. Значить,
Ви- Виділення коштів. е,
там не виділення коштів, а ми розділяємо перевиконання мільйон шістсот двадцять, по-моєму, шістсот дванадцять шістсот гривень. Розділяємо перевиконання на по наступних е, видатках. Міська рада, заробітна плата з нарахуваннями п'ятсот тисяч. Це ще не все, бо ми ввели посади староста в Підгородну. От, і ще в нас були посади, тільки ж В ЦНАПі вводили посади, я передбачав, так як тоді не було коштів, передбачали тільки голий посадовий оклад, а зараз оці всі надбавки мусимо передбачити відповідно з, з тим, що появилися працівники, в них є там стаж, вислуга. Далі йду. Компенсація фізичним особам по догляду на непрофесійній основі чотириста тисяч. Це теж буде мало, ми ще будемо додавати, тому що це, ну, для того, щоб можна нормально було по ходу, по мірі того, як вони надають послугу, розраховуватися. Далі. Виплата матеріальної допомоги членам сім'ї загиблих військовослужбовців двісті тисяч. Це теж не все, але в більшості, ну, закриваємо левову частку. Виплата допомоги мобілізованим сто тисяч. Це теж не все, але теж частково закриваємо. Ми ті статті будемо фактично на кожній сесії розглядати і додати, ну і з відповідними поясненнями. І далі на комунальне підприємство Ж К Г, це чотириста тисяч. Перше, це ліквідація там по стихійному сміттєзвалищу, по запіллю. Це там порядка послуги сміт, спецтехніки, там порядка двісті тисяч. Ну і плюс там по Любомльському ліквідацію здійснили, то не, не все закрили по оплаті. Далі, інформаційні стенди, ті, що ми рамки робимо, бо, ну, на жаль, додаються загиблих. І, обробка в рекреаційних зонах на території парків, бо є відповідні приписи. Разом все чотириста тисяч. І по, через те, що у нас іде фінансування через фінансовий відділ наш, це Любомльська міська рада, знову ж таки, придбання слухового апарату Остапюк Олександр Дмитрович, дванадцять шістсот.
Даємо субвенцію в
Це даємо субвенцію на це придбання в обласний бюджет.
обласний бюджет.
Е, і, значить, це те, що ми розподілили в загальний фонд. Спеціальний фонд переміщення в межах кошториса. Значить, знімаємо, так як поки що не розпочалися роботи по палацу Браницьких, але ми туди будемо додавати, бо в нас має виконання спецфонду ще бути в наступних місяцях, ну, прогнозовано. Там в земельних питаннях воно сидить, воно не розглядається на моїй комісії. Знімаємо мільйон сімсот п'ятдесят п'ять і додаємо, значить, закриваємо до поворота капітальний ремонт вулиці Дружби в Куснищах. Там до поворота просили жителі, щоб ми закрили. Вони закрили поворот, перехрестя заасфальтували, тобто зробили так, як треба. Але кошти не були на це передбачені. Далі, поповнення статутного капіталу Ж К Г. Вони там насоси, бетономішалка, різні там, і газонокосарки, це такі сезонні, сезонні ці речі, які, без яких, ну, тяжко працювати зараз в літній період і так само весняно-зимовий. То, вірніше, осінньо-зимовий. Далі, відповідно, фінансуємо військові частини. Військова частина А чотирнадцять нуль п'ять на придбання матеріально-технічних засобів, закупівля безпілотників, засобів РЕБ, телекомунікаційного та супутникового. Коротше, п'ятсот тисяч. І військова частина А п'ятдесят нуль один, матеріально-технічне забезпечення. Придбання портативної зарядної станції триста тисяч.
Добре, зрозумів, підтримую, плюс.
Все, значить, по цьому плюс. Е, тоді, що, по всіх питаннях ти плюс по бюджету, фактично по всіх питаннях плюс. Так?
Угу.
Все, щиро дякую, до зв'язку.
Дякую, щасливо.
Ну, я також голосую за по всіх питаннях. Фактично питання рішення прийняті, телефонуємо далі, бо депутати кажуть, що вони можуть казати потім, ображатися, що вони не в курсі, хоча ми досягли кворуму. Досягли, ну, кворуму і рішення прийняли відповідно. Значить, Форманюк. Форманюк Валерій Олексійович. Алло, алло, Валерій, Валерій Олексійович, добрий день.
Алло. Добрий день, добрий день.
Проводжу засідання комісії е, бюджетної нашої. Мали можливість ознайомитися в групі з проектами рішень, з пропозиціями?
З пропозиціями ознайомився, з рішеннями ознайомився.
А з про...
У мене є два питання до вас.
Так, кажіть.
Перше питання, що це за військові частини, що ми їм зразу аж вісімсот тисяч виділяємо, де вони знаходяться і на що, на які потреби? Це, це перше питання, дайте зразу відповідь. А потім друге буде питання.
Добре, зрозумів. Військові частини, Олексіївна, що це за військові частини?
Військова частина, оце що п'ятсот тисяч, то є Кіровоградська область, я так розумію.
Ну, то Кіровоградська область, значить, це по...
Так. Ми вже фінансували їх, так, це...
Ми вже їх фінансували, і це за, наскільки я пам'ятаю, пригадую, за проханням голови військової, обласної військової адміністрації.
Так. Так.
Тобто вони там всі, всім миром збираються, вся область збирається, ті військові частині там на щось. Там не, не особливо розголошують, але то прохання безпосередньо голови військової адміністрації.
А друга частина...
То вони дислокуються в Кіровоградській області, так?
Ну, вони дислокуються, виконують найскоріше бойові завдання, але вони, сама частина зареєстрована там.
Да, але сама, це сама частина там дислокується, звичайно що.
Понятно.
Так.
А друга, а друга частина
А друга част-,
А
це...
а друга частина – це житель Любомля, служить Цвит Артем Олегович.
Цвит Артем Олегович, житель міста Любомль.
Звернули. Так.
Це ми виділяємо по його безпосередній,
За... Так.
Ага, ага. По йому потреби, так?
безпосередній просьбі і за відповідним відношенням від військової частини.
Так. Так.
Понятно. Добре. Ну і таке є питання трошки, воно і для мене неприємне, напевно, і для вас неприємне. Окей, п'ятсот тисяч на заробітну плату.
Значить, пояснюю, дивіться, ми з вами вводили відповідні посади, вводили старосту, вводили ЦНАП працівників і передбачали там голий оклад. Ну, для того, щоб ввести посаду, так як тоді можливості не було. Зараз ми на той голий оклад всі нарахування передбачаємо, тобто там відповідно до вислуги, рангу і таке інше.
Е, Микола Володимирович, я згідний повірити вашим словам, але ж ми на початку року, ми ж під е, всі одиниці передбачаємо кошти. Тим паче, що ми вже після того, наскільки в мене пам'ять не підводить, ми, по-моєму, вже ж гроші виділяли. Ну що ж в нас воно не так воно робиться? Ну,
Дивіться, Олексійович, я пояснюю, вводили старосту в Підгороду на конкретному прикладі тому, що по свіжій пам'яті. Я перевірю ваші слова, але на конкретному прикладі. Ми вводили старосту, ми ж не знали, буде, не буде. Оклад чисто сам, тільки оклад передбачали для того, щоб ну, ввести одиницю. А тоді далі, відповідно до вислуги, ми...
ладно, все, ладно, далі мені не пояснюйте. Самі знаєте, що, якщо я знаю, що я не знаю. Добре, будемо вірити на, на, на слові.
Добре.
Добре, тоді я підтримую ті проекти рішень.
Тобто всі проекти рішень, так? Бо там, там ті всі технічні питання по факту.
Так, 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 так. Добро.
Добре, Валерій Олексійович, щиро дякую вам за вашу думку, за зауваження. Е, Значить, пишу, записуємо, що ви проголосували за. Все.
Абсолютно правильно. Добро, дякую.
Все, дякую. Дякую, давайте, до побачення. Так, це вже Дудець перезвонив. Дудець Олександр Володимирович.
Алло.
Алло, Олександр Володимирович, добрий день.
Добрий день.
Е, проводжу комісію бюджетну нашу. Зручно вам буде про, по тих питаннях висловити свою думку?
Ну, звичайно, як це? Голова комісії телефонує, як мені може бути незручно?
Зрозумів. Добре. Е, перше питання. Ознайомилися з проектами рішень?
Ну,
Е, як, по якихось будемо по кожному рішенню розглядати окремо, чи по якомусь рішенню є зауваження?
так, в принципі, там що там якісь зауваження?
Е, якщо маєте...
Особо таких немає.
Так.
Там по, по тих рішення і все.
Тобто ви по всіх питаннях голосуєте за.
Так.
Дуже дякую вам за вашу думку і приділений час. Тоді записуємо, що ви за.
Звертайтеся.
Все. Дякую вам, гарного дня, до побачення.
Побачення вам також.
Обдзвонили всіх членів комісії, рішення наші прийняті, зауваження всі почули, по зауваженнях дали відповідь. Тримаємо на контролі. Всім дякую за роботу.